Стали відомі зіркові склади благодійного матчу за Україну. Зоря викупила трансфер Герреро. Шахтар підписав новий контракт із Ракицьким. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Стали відомі склади команд на благодійний матч на підтримку України, який відбудеться п'ятого серпня у Лондоні. У ньому на полі зійдуться команда Андрія Шевченка проти команди Олександра Зінченка. Увага, при оголошенні цих прізвищ у вас точно зведе олдскули. Тож за команду Шеви зіграють Михайло Мудрик, Джанфранко Дзола, Рікардо Карвалью, Лука Тоні, Діда, Массімо Оддо, Карло Кудічіні, Вільям Галас, Клод Макелеле, Самуель Етоо, Майкл Есьєн, Фабіо Каннаваро, Кларенс Зейдорф. Тренером команди буде Емма Хейс, яка очолює жіночу команду Челсі. За команду Зінченка зіграють Єнс Леман, Джолон Лескот, Патрік Бергер, Стюарт Пірс, Пер Мертезакер, Йон Арне Рійсе, Робі Кін, Антоніо Валенсія, Патрік Вієра, Уес Морган, Джек Вілшер, Бакарі Санья, Едгар Давідс, Шота Арвеладзе та Жерар Піке. Очолить цей колектив Арсен Венгер. Ну що ж, по іменах дуже круто, і на нас чекатиме гарна олдскульна заруба. Українці Максим Таловєров та Олексій Кащук потрапили до символічної збірної першого туру Євро Ю двадцять один за версією SofaScore. Нагадаємо, наша команда з рахунком два нуль розібралася із хорватами. Кащук забив гол після класного сольного проходу, а Таловєров видав фантастичну гру у центрі захисту і неодноразово рятував нашу команду від пропущених голів. Вже сьогодні Україна зіграє проти румунів о дев'ятнадцятій нуль нуль. Зоря розглядає варіанти з підсиленням складу гравцем «Динамо» Богданом Леднєвим. Поки невідомо, йде мова про оренду чи про повноцінний викуп. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Леднєв вже виступав в оренді за «Зорю» і у шістдесят одному матчі забив шістнадцять голів. У січні Богдан повернувся до «Динамо» з Угорщини, але не зіграв жодного матчу, пропустивши три місяці через перелом гомілки. Ще трохи про «Зорю». Луганчани скористалися правом викупу форварда Едуардо Герреро, який став одним з відкриттів другого кола У П Л. Трансфер обійшовся у чотириста тисяч доларів плюс відсоток від подальшого продажу. Герреро відіграв за «Зорю» десять матчів, в яких забив п'ять голів та віддав чотири асисти. І знову про «Зорю». Начальник команди Ігор Гусь прокоментував інформацію щодо переходу головного тренера команди Патріка Ван Леувена до «Шахтаря». У нього чинний контракт. Якщо Ван Леувен захоче піти в якусь іншу команду, це повинно бути цивілізовано, з урахуванням інтересів обох сторін. В житті все буває. Люди приходять і уходять. Футболісти, тренери, співробітники. Головне, щоб не було образ і залишалися приємні спогади про співпрацю, сказав Гусь. Ярослав Ракицький продовжив контракт із «Шахтарем». Нова угода триватиме до тридцятого червня двадцять четвертого року. Нагадаємо, Ракицький повернувся у стан гірників у січні цього року. І у чемпіонському сезоні У П Л награв чотирнадцять матчів, в яких забив два голи та віддав два асисти. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.